Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про пижмо звичайне, користь та застосування. Ця рослина з впізнаваними здалеку жовтими кошиками суцвіть, схожих на горобину, здавна застосовувалася в народній медицині для відлякування комах і як найпотужніший протиглисний засіб. Однак пижмо відома не лише своїми протипаразитарними властивостями. Деякі народи досі вважають її за ліки практично від усіх хвороб. Чому? Дізнаєтесь сьогодні в цьому відео. Пижмо звичайна або польова горобина, глистогін, глистяна трава, ґудзичок, приворотень, сорокобратів, дев'ятильник, витривала багаторічна дикорослина сімейства складноцвітих, бур'ян, що росте повсюдно, а також і на декоративних клумбах. Рослина до 1,5 метра заввишки утворює кілька борозенчастих стебел, на верхівках яких розташовуються численні золотисто-жовті квіткові кошики, що мають вигляд невеликих гудзиків. Листочки при розтиранні випромінюють яскравий аромат камфори, за що рослина отримала ще одну народну назву – мускус. Пижмо цвіте з червня по вересень. Заготовляють рослину в червні, липні, а зрілі плоди восени. Квітки та листя пижмо містять ефірну олію. Головними компонентами є кетони, а також пінен і борнеол. Цікаво, що вміст кетонів залежить від місця проростання і коливається від 0 до 61%. У суцвіттях піжми є алкалоїди, полісахариди, білки, глікозиди, органічні кислоти, дубільні та гіркі речовини, вітаміни, аскорбінова кислота, рутин, каротин і оксифлавоглікозид. Рослина має унікальну властивість накопичувати марганець. Пижмо є природним репелентом, що відлякує клопів, вошей, бліх, мух та комарів. Від її запаху протягом 15 хвилин здихають 100% мух. Цікаві факти. У стародавньому Єгипті, Греції та Персії пижмо використовували для бальзамування трупів. Коріння рослини отримують зелену фарбу. Її домішка в сіні надає гіркуватий смак молоку.
Деякі кухарі використовують пижмо для ароматизації своїх страв. Листя пижмо входять до складу знаменитого французького лікеру Шартрез. Користь для здоров'я. Трава має безліч корисних властивостей і застосовується у фітотерапії як глистогінний засіб при хворобах печінки, шлунково-кишкового тракту та жовчовивідних шляхів, для підвищення імунітету, при лікуванні гнійних ран, корості, фурункулах та забоях, від епілепсії, пієлонефриту, гепатиту та подагри, при запорах та проблемах із сечовим міхуром. Велика кількість ефірних олій у складі визначила антибактеріальні, протизапальні та протипаразитарні властивості пижмо. Вона є спазмолітиком, посилює секрецію і виводить жовч, сприяє нормалізації її хімічного складу. Лікувальні властивості пижмо звичайної визнані не тільки народною фітотерапією, а й науковою медициною, в основному в двох сферах – як жовчогінний та глистогінний засіб. Вона включена у фармакопею України, Бельгії, Фінляндії, Португалії. Застосовувати цю лікарську траву можна у вигляді відварів, настоїв, примочок, ванн і клізм. Пижмо є основним компонентом аптечного препарату танацехол, який виявляється сухим очищеним екстрактом з її квіток. Дані ліки призначають дорослим як жовчогінний і спазмолітичний засіб при хронічних некалькульозних холециститах, дискінезіях жовчних шляхів, після видалення жовчного міхура, а також при гастриті, коліті, холециститі, виразці шлунку, дизентерії. Відвар із квіток збільшує секрецію, сприяє виділенню жовчі, підвищує кислотність шлунку, нормалізує апетит та травлення, знімає набряклість та біль. Його п'ють при гепатиті, жовтусі і порушенні функціональної діяльності шлунково-кишкового тракту. Засоби з квіток і плодів приймають як заспокійливі від ломоти при ревматизмі, а також від головного болю, епілепсії, іпохондрії, нервового виснаження.
Пижмо допомагає від геморою, позбавляє від запорів. Оскільки трава має сечогінну дію, її вживають також при захворюваннях сечового міхура і нирок. Компреси з відвару квіток і плодів пижмо прикладають до ран, що гнояться, виразок, фурункулів, синців, забиття і вивихів. Ваннами з відвару лікують подагру та ревматизм, а мазями на основі настою різної концентрації укуси бджіл та різноманітні шкірні захворювання. У гінекології пижмо звичайно приймається, коли припиняються менструації, а також для зменшення їх об'єму. Зовнішньо її використовують для догляду за шкірою та миття голови при себореї і педикульозі. Від листів квіткові кошики пижмо вважаються чудовими глистогінними засобами. За те, що вона чудово справляється з гостриками, лямбліями та аскаридами. В народі її прозвали глисником. Для вигнання гельмінтів застосовують чаї, настої, відвари та клізми. Профілактичний і лікувальний трав'яний чай. Одну чайну ложку сировини, сухі квіти, подрібнене листя та інші частини рослини заварити одною склянкою гарячої води, настоювати 1,5 години, пити, розділивши на 2-3 прийоми за 30 хвилин до їди. Виконувати курсами не менше 3 разів на рік з перервами у 7-10 днів. Настій від паразитів. 3 столові ложки суцвіть заливають двома склянками холодної води, для дітей 1 чайна ложка на одну склянку холодної води. Настоювати кілька годин. Пити по одній склянці вранці та ввечері для вигнання аскарид та гостриків. Протиглисна клізма. Одну столову ложку порошку з плодів глистяника змішують з двома середніми зубцями чеснику і варять у двох склянках молока протягом 10 хвилин у закритій посудині на невеликому вогні. Відвар процедити, трохи остудити та вводити ще теплим у вигляді клізми, намагаючись затримати всередині якомога довше. Процедуру можна повторювати до зникнення паразитів. При захворюваннях печінки. Поширене застосування пижмо для лікування хвороб печінки та жовчних шляхів, шлунково-кишкових захворювань.
Настої. Рецепт перший. 20 грам трави залити одною склянкою кропу, настоювати протягом 4 годин. Потім процідити і приймати по одній столовій ложці наче серце 3 рази на день. Рецепт другий. Подрібнену сировину, листя брусниці 20 грам, квітки пижмо 10 грам, трава хвоща польового 10 грам. Заварити склянкою кропу, трохи настояти і пити вранці і наче ввечері перед сном, виконувати до повного одужання. Відвари. 5 грам насіння пижмо всипати у 200 мл окропу, варити 5 хвилин, потім 30 хвилин настояти і процідити. Відвар приймають при хворобах печінки та жовчного міхура по одній столовій ложці 5 разів на день, а також використовують для ванн при лікуванні екземи. При захворюваннях жовчного міхура. Хороші жовчогінні властивості рослини доведені експериментально та клінічно. Народна медицина вважає, що вона сприяє зменшенню та розчиненню невеликого каміння та піску в жовчному міхурі, а також запобігає утворенню нових. Для лікування застосовують настої, чаї та відвари з рослини. У деяких рецептах рекомендується вживання свіжих або сушених квітів із варенням або медом, які маскують гіркий смак рослини. Однак використовувати пижмо від каменя в жовчному міхурі та виразці шлунку потрібно з обережністю, тільки після консультації з лікарем при строгому дотриманні певних дозувань. Саме тому наявність каменів у жовчному та виразки є одним із протипоказань її застосування у доказовій медицині. Настій від каменів у жовчному міхурі. Столову ложку сухих квітів залити однією склянкою кропу, настоювати 3-4 години, процідити та приймати по одній столовій ложці 4 рази на день за 15 хвилин до їди. Курс від 7 днів. Перед початком прийому проконсультуйтеся з лікарем. Тільки фахівець зможе підібрати правильне дозування та визначити термін лікування.
Настій при ентероколіті та виразці шлунку. 5 грам квіток заливають однією склянкою кропу. Приймати по одній столовій ложці 5-6 разів на день. При виразці шлунку та 12-палої кишки по 1 третій, 1 другій склянки 2-3 рази на добу. Настій після операції з видалення жовчного міхура. 1 столову ложку трав'яного збору, пижмо сушена 10 грам, спориш 10 грам, хвощ польовий 10 грам, кропива 20 грам, шипшина 50 грам. Заливають склянкою кропу. Суміш нагрівати на водяній бані 15 хвилин, після чого настоювати протягом 1 години. Потім процідити. Пити теплим по пів склянки 3 рази на день до їди. Зберігати у закритій банці. Курс лікування 1 місяць. Потім 3 місяці перерва і повторити курс ще 2 рази. Настоянка пижмо на спирту від шлункових хвороб. 25 грам трави заливають 100 мл 75% спирту. Настоюють у щільно закритій місткості у темному сухому місці 7 днів. Потім настоянку потрібно процідити. Приймають по 30-40 капель 3-4 разів на день. Розведена з водою, ця настоянка може також використовуватися для лікування стоматологічних проблем. При болях у шлунку 2-3 рази на день приймають по 2-3 грама квіток піжми, змішаних з медом. Для шкіри пижмо має протизапальні, очищаючі та антиоксидантні властивості, тому знайшла застосування як дерматологічний та косметологічний засіб. Мазь при піодерміті, гнійничкові ураження шкіри, сухі квіти пижмо подрібнити на порошок і змішати з несоленим вершковим маслом у співвідношенні 1 до 4. Мазь застосовувати регулярно, змащуючи уражені місця. Маска та тонік для освітлення кольору обличчя. Одну чайну ложку сухих квіток пижмо подрібнюють, заливають однією склянкою окропу, настоюють 30 хвилин, остужують і проціджують. Змочену в настої марлі накладають на обличчя на 20-30 хвилин.
змочуючи її в міру підсихання. Після закінчення процедури необхідно вмитися водою кімнатної температури. Настій з пижми можна також використовувати як тонік. Для цього з нього готують крижані кубики, якими протирають обличчя вранці та вечором. Маска від зморшків. 1 столову ложку квіток пижмо заварити одною склянкою кропу, настоювати 20 хвилин і процідити. Взяти 4 столові ложки відвару, додати 1 чайну ложку меду, 1 чайну ложку жирних вершків і стільки ж м'якого сиру, щоб вийшла сметаноподібна маса. Маску накласти на обличчя, шию та декольте на 15 хвилин. Зняти ватним диском, змоченим у теплій воді, потім митися спочатку теплою, потім прохолодною водою. Відвар при себореї та лупі. 1 столову ложку сухих квіток пижмо залити склянкою окропу, довести до кипіння, настоювати 20 хвилин, після чого процідити. Рідину втирати в шкіру голови перед звичайним миттям волосся. Після чого, сполоснувши голову відваром, що залишився, і не змивати. Застосовувати 2 рази на тиждень протягом 1,5 місяці. Процедура допоможе нормалізувати себорегуляцію і позбутися лупи. Від целюліту. Креми, ванни та ефірна олія на основі пижму дають справжній бій апельсиновій шкірі. Для ванн знадобиться одна склянка сухої трави, залита 3 літрами окропу. Склад треба приймати за 30 хвилин на водяній бані, остудити, процідити та додати у ванну. Можна також використовувати як ополіскування або обтирання після приймання душу або ванни. Протипоказання та шкода пижмо. Попри численні корисні фармацевтичні властивості, через вміст у складі токсичних тойонів і кетонів, пижмо належить до отруйних рослин. Настої суцвіть і стебел листя трави треба робити не більше 5% концентрації. За добу дорослій людині можна випивати до 500 мл настою або відвару. Вживання фітозасобів на основі глисника повинно проходити під наглядом лікаря і вимагає суворого дозування, а тривалість лікування повинна становити не більше 7 днів.
Пижму не можна вживати вагітним жінкам через загрозу викидня, маленьким дітям до 7 років, за наявності каменів у жовчному міхурі, при виразці шлунку, гіпертонікам, при атрофічних дегенеративних змінах у нервовій системі та сітківці ока, при алергії та індивідуальній непереносимості речовин, що входять до складу рослини. Відомо, що пижмо має абортивні властивості, тому деякі жінки намагаються її використовувати для припинення небажаної вагітності. Однак застосування трави на цій якості в домашніх умовах може мати серйозні наслідки для жіночого здоров'я. Порушення менструального циклу можна лікувати відваром з квіток плодів пижму, але тільки після консультації з гінекологом, який точно встановить причину такого відхилення. При передозуванні трава може викликати отруєння, розлади нервової системи, погіршення зору, судоми, збої серцевого ритму, захворювання нирок і депресію. Пам'ятайте, застосування відварів, настоїв та чаїв з пижмою буде ефективним та безпечним лише під наглядом лікаря та при дотриманні правильних дозувань. Самолікування може бути небезпечним. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!